До повномасштабної війни Анна Чорна викладала хореографію у Тернопільському класичному ліцеї. Та щойно Росія розпочала великий наступ, вона без вагань пішла до військкомату, щоб стати на захист України. Відтоді жінка служить бойовою медикинею та рятує життя на передовій.
Бойовий медик – це, перш за все, забезпечення хлопців медичним забезпеченням, тобто надання допомоги, проведення, відповідно, в тилу це занять, навчання хлопців, для того, щоб вони могли надати собі самодопомогу, і евакуація поранених.
З першого дня військової служби вчительку підтримують її учні. Одна з таких – Ярослава Гаврищук, яка займалася волонтерством під час літніх канікул. Дівчина випікала кекси, шила браслети та брелоки, виручені кошти з яких накопичувала для допомоги вчительці хореографії. За літо школярка зібрала більше 20 тисяч гривень, за які придбала Starlink для бригади Анни Чорної.
До мене приєднувались, звичайно ж, учні ліцею, батьки підтримали мене в лотереях, купляли кекси. Коли я змучувалася, хотіла відпочити, я згадувала, що нашим Збройним силам України там ще важче. Вони хочуть захистити нас як можуть. Вони стараються задля нас кожного дня. І це надавало мені сили йти в той самий центр і робити і брелочки, і браслетики.
У перший день службової відпустки Анну Чорну запросили до навчального закладу. Там військовослужбовиці передали допомогу для налагодження зв'язку на передовій, а також подарунки від учнів, які сумують за своєю вчителькою хореографії. Теплий прийом став для військової справжнім сюрпризом.
План такий був там зайти до діток, зустрітися з Ясею, а тут виявилося, що цілий концерт такий, скажімо, маленький був, ну, дуже приємно, дуже радісно і неочікувано.
З 2017 по 2020 рік Анна Чорна проходила військову службу за контрактом. Після звільнення 3 роки навчала школярів хореографії, а згодом знову вступила до лав Сил оборони. Разом із бригадою вона несла службу на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, брала участь у Харківському контрнаступі, а нині продовжує службу на Донецькому напрямку. Протягом усього часу Анна підтримує зв'язок із колишніми колегами та учнями. Їхня підтримка – потужна мотивація на фронті, зізнається вона.
Взагалі, Starlink – це зв'язок. Тобто це зв'язок для військової справи. Ну, це важливо. Без зв'язку ти не знаєш, хто справа, хто зліва, і взагалі де ти що, як знаходишся. І нема зв'язку, відповідно, ні з рідними, ні з іншими. Тому так, зв'язок це, ну, це перше за все на війні.
Разом із Старлінком навчальний заклад передав Анні Чорній 7 тисяч гривень на його встановлення, а також солодощі для її бригади. Військовослужбовиця мріє про перемогу України, адже знає, вдома на неї з нетерпінням чекають.